Маємо такий зелененький Pathfinder. Змонтували молле-панелі на вікна. А також встановили поличку. Дана поличка може переміщатися вверх-вниз за допомогою цих кронштейнів, а також суватися вперед-назад. Поличка без переднього заднього борту, але він є з'ємний і при необхідності його можна легко і швидко поставити. Таким чином поличка буде стримувати груз, щоб він не падав за межі полички. Нижня частина полички являється дуже великою площею для кріплення підсумків, зброї чи інших предметів на хомути.